О, Річик до мене просто, це булочка моя. Я хочу на ручках сидіти, моя красота. Я дуже-дуже налаштована розповісти вам все про свій жовтень. Найгірше, найкраще рішення, мої покупочки жовтня, що взагалі зі мною відбувалося, мої емоції. А було багато чого. <laughs> Найкращим рішенням було почати знімати YouTube. Тому що ви не уявляєте, наскільки я зараз busy. <laughs> Це просто жесть. Мало того, я не тільки почала знімати YouTube, я дала творчу аскезу, тобто взяла або дала творчу аскезу, що я буду викладати кожного дня одне відео у всі соцмережі, ну, які в мене є зараз. Бо бувають дні, от, наприклад, коли я була на свадьбі, і я там з утра була в потязі, потім приїхала, потім я була цілий день з родичами, і <laughs> просто 11 вечора, і мені потрібно монтувати відео, бо якщо я не змонтую, то все, аскеза не вдалася. Тобто я дала аскезу не просто там на 21 день, на місяць, я дала її на весь свій 34-й рік. Чому 34-й? Бо мені зараз 34, і я отак мислю, типу, на весь свій <laughs> 34-й рік до наступного дня народження. Насправді, мені дуже подобається знімати, це моя така дитяча мрія, вона нарешті втілюється. Я цього хотіла з самого дитинства, але насправді дозволити собі проявлятися таким чином змогла тільки зараз, після інтенсиву в Карпатах по психології, де я там позбулася деяких дитячих травм, проробила їх, проплакала, прожила, і тепер я відчула в собі силу, що я можу так от з вами сидіти, розмовляти, взагалі себе показувати і себе якби приймати такою, як я є, на камері, свій голос, свою зовнішність, взагалі, те, як я поводжуся. Я тепер така зайнята, що в мене немає хвилинки вільного часу, я то монтую, то пишу озвучки, то я знімаю, то я фотографую, що я взагалі забула про своє РХП. Мені тупо ніколи їсти, точніше, не ніколи їсти, а ніколи думати про їжу. Коли в мене багато вільного часу, так склалося з дитинства, що я, ну, там така історія, то я колись розкажу, що в мене з дитинства РХП, і коли мені сумно, будь-яка емоція, і я наодинці, я починаю там щось їсти зайве, а тут у мене тупо нема часу, тупо нема часу. Дивно це признавати, але мені це подобається. Найгірше рішення було зробити оці нігті. Я просто їх ненавиджу. Розмір 5. Ось запам'ятайте і ніколи в житті не робіть п'ятірку. Ніколи. Просто ніколи. Я собі в перший же день вночі заїхала в вухо. Просто настільки глибоко, що в мене чуть я <laughs> просинаюся така зла. Пишу одразу в цей салон, одразу в три ночі така, можна прибрати длину, типу, там, і все не перефарбовувати. Можна так зробити? І вони мені відповіли, що зранку відповіли, що ні. І я така думаю, блін, я так довго сиділа, я так, ну, нормально грошей заплатила, то вже похожу з цими Нігтями десь хоча б 2 тижні. Але за ці 2 тижні я жалкую просто кожного дня. По-перше, в мене десь нігті влазять в якусь щель, там, то в двері, то ще десь. І я їх, ну, дьоргаю, і це дуже боляче. Декілька разів я ледь не відірвала ніготь. Я не можу там нормально там якісь справи робити, типу навіть просто відкривати свою сумочку Селін. Там така застібка, і мені не вистачає якби сили нігтями її відкрити. А не нігтями це неможливо. Я хожу з відкритою сумкою, або я її один раз я її випадково закрила, це було в ТЦ. Я подумала, блін, мені щас прийдеться, а там був телефон. Мені щас прийдеться просто просити перехожого, щоб мені відкрили сумку. Уявляєте? Ну це жесть. Дуже-дуже жалкую, незручно вдягати Річика, його одяг там зимовий, осінній. Незручно будь-що робити, там якісь прикраси собі застібувати, все незручно. Я їх до кінця цього тижня ще поношу, а потім все. І більш ніколи. Тепер давайте перейдемо до того, що ж у мене відбувалося в жовтні. По-перше, найголовніша подія – це мій переїзд. І не просто переїзд, а те, що я з'їхалася з хлопцем своїм. Ми зустрічаємося вже майже рік. І от ми нарешті після поїздки в Париж вирішили з'їхатися і жити разом. Давайте почну з того, що мені подобається. Дуже класна квартира. Велика, у нас дві ванні, у нас другий поверх, що, вибачте, будь ласка, в наш час дуже важливо. По-перше, через безпеку, саме знаєте чому. А по-друге, через те, що коли будуть вимикати світло, то так легше буде дістатися додому. Раніше я жила на 10-му поверсі, і мені це був крайній поверх, і мені було дуже-дуже страшно, коли там були нічні атаки. Я дуже боялася, що уламки впадуть на верхній етаж, точніше на мій, мені на голову. І це було капець як страшно. Бувало таке, що коли я чула якісь вибухи, то я просто от в тому, в чому спала, а сплю я майже ні в чому, я просто хапала Річика і босіком бігла до першого поверху. Це було дуже страшно. Я вам не можу передати, яка кількість адреналіну виділяється від того, що ти відчуваєш, що дуже-дуже небезпечно. І це вночі, і це раптово. І так було кілька разів. І потім в мене з'явилася така проблема, що коли вмикалась тривога вночі, то у мене виділявся адреналін, і я просто не могла потім заснути до 6 ранку. І так бувало часто. І я не висипалась, потім не могла нормально працювати. А зараз тут на другому поверсі мені не так страшно, по-перше. По-друге, я живу не одна, і це також якось, Не знаю, як це працює, але правда, одній страшніше. І зараз я взагалі сплю як немовля, і дуже-дуже цьому рада. Мені дуже подобається тут кухня, мені подобається вітальня, мені подобається ця квартира, вона така естетик, тут приємно знімати. Тут взагалі вона класна, вона у всьому класна. Що мені не подобається? Не те, щоб мені не подобається, але мені складно. Мені складно розділяти простір з іншою людиною. Оскільки я вже 3 роки жила сама, я сама була собі якби упорядкована, я клала речі туди, куди я хочу, я там їх і знаходила. Мені було це неважливо, тому що я живу одна, я повністю вільна, я можу робити в своїй квартирі все, що я хочу. А тут так це не працює. Коли ти живеш з ще одною людиною, то потрібно поважати ваш спільний простір. У мене є єдиний, власне, мій простір – це ванна кімната, тому що у нас дві, у кожного своя, і от в своїй ванній кімнаті я там можу залишити речі якось, там буде серветка річика, там, ну, такі якісь штуки, але все, що стосується загального простору, я намагаюсь підтримувати такий порядок, поважати це місце. І до цього мене, так би мовити, привчив коханий, бо він такий <laughs> душніла. Вибачте. Або іншими словами, ми скажемо, що він... Ні, думаю, то слово гарно підходить. Ну ладно, він просто такий педантичний і любить, щоб там, не знаю, я, наприклад, ніколи раніше не помічала, що я не закриваю шкафи до кінця. Я навіть про це не знала про себе. Але дуже швидко дізналась, коли ми почали жити разом. <laughs> І такі різні штучки маленькі, які там, ну, іншій людині, коли вона це бачить, там щось не так, як вона це залишила, то це неприємно. Перше, у мене був такий опір, я там конфліктувала, що типу я не можу себе вільно відчувати в квартирі своїй чи що, це також мій дім, я тут буду робити так, як мені зручно. Але пройшов час, і я зрозуміла, що в порядку немає нічого поганого. Тобто я прям така ходила і думала: окей, в принципі, я завжди хотіла, щоб вдома був такий порядок. І ніколи в мене не вистачало на це енергії або самодисципліни. Коли я живу сама, ну, в мене не було ніколи там дуже брудно, але, ну, там, не знаю, я могла десь залишити речі і все таке.
Але мені все завжди хотілося, щоб був порядок. Я подумала, що клас, порядок – це добре, і чому я цьому якби противлюся? Я хочу це теж підтримувати. Якщо моя близька людина, це для неї так важливо, то я готова тримати в голові якісь речі і робити їх спеціально. Тобто я привикла жити так, але якщо це некомфортно іншій людині, окей, я буду прикладати до цього усилля, щоб нам було обом комфортно. І знаєте, що я зрозуміла? Що просто я щаслива, коли порядок. У мене ніколи такого не було, що я от могла прийти і речі просто, які я купила, там свої сумки, там, не знаю, щось, якийсь одяг, я могла просто його покласти в прихожій, він там мог стояти 2 дні в нових пакетах. Зараз я приходжу, всі покупочки я дістаю, зрізаю всі бірочки, розкладаю по всім місцям, де вони лежать одразу, от те в шкафчик, те постирай, те там туди, туди, туди. І мені так від цього приємно, я так кайфую, ви навіть не уявляєте. Я просто щаслива. Може, я теж внутрі мене жила ця душніла, і вона просто вибралася на свободу, і тепер вона щаслива в цьому порядку. Я там не знаю, я поїла, раніше я могла залишати посуду в раковині, і мені це було взагалі окей. Але зараз я поїла, я там тарілочку посудомичку, вилочку посудомичку, там чашечку туди поставила, всі продукти назад в холодильничок, там, ну, знаєте, просто я кайфую від цього. Хоча я на початку дуже сильно цьому противилася. Мало того, я не просто кайфую від порядку, я ще почала робити зауваження йому. Бо ви знаєте, я ж якби не слідкувала ні за чим, ні за ким, якби, в мене немає такої прям звички. Але я таке думаю, якщо ти вимагаєш від мене якихось обов'язків, то, будь ласка, притримуйся їх також. І я почала помічати якісь штучки, там, типу, ти тут теж залишив, будь ласка, прибери, або там в тебе там то-то. І він завжди якби благодарний, він каже: о, дякую, що ти помітила, там, добре, і все. Його це не злить, тому що він також підтримує цю ідею. І ми такі, знаєте, тепер дві душніли. <laughs> Зате ми майже ніколи не прибираємо, у нас навіть такого типу дня нема, як уборка там по вихідних, бо у нас майже завжди чисто, всі речі по своїх місцях. Кожного дня я просто вмикаю цей автоматичний пилосос, робот-пилосос, він проходиться всюди і, не знаю, там пил теж я можу протерти, але якось, реально постійно чисто. І це такий кайф. Я такого навіть не думала, що в моєму житті так буде і що таке можливо. Але виявляється, що так. Друге, що в мене відбулося, це підготовка до виходу нового набору для тіла.
Коротше, я в якийсь момент реально психанула, тому що мені 34 роки, і я розумію, що моє, ну, не тільки обличчя там потребує догляду, але тіло також, і прямо такого вже не просто догляду, вже такого anti-age. І я зробила таку лінійку дуже-дуже круту, вона майже як професійна лінія для обличчя. Я навіть назвала її A1 Body. А1 – це найпрофесійніша наша лінія, найкрутіша, вона називається А1 35+ для обличчя, і вона з найсильнішими anti-age активами. Я зробила таку точну лінійку, але для тіла, і я просто не можу нарадітися. Ці скраби, вони такі пахучі, все таке круте. Я дуже чекаю, у нас навіть нова тара для крему для рук, для скрабів, у нас нова тара, ви цього навіть не бачили. І воно таке все красивеньке, я дуже чекаю, коли це прийде мені, щоб вже це все пощупати. Просто до цього в мене були тільки пробники. Менше ніж за 2 тижні старт продажу. Біль. У мене відмінилася покраска волосся. Я хотіла виходити з блонду і робити, типу, знаєте, такий як Air Touch, але, на жаль, у мене сталася харчова алергія, яка не просто продовжується, вона така, як не тільки навіть харчова, а ніби на все інтенсивне. І навіть коли я саджусь у машину і там пахучка оця, то в мене може проявлятися алергія. Я зараз не душусь ніякими духами. Один раз я подушилась нещодавно, я дуже про це пожалкувала, я просто сиділа в машині, я думала, зараз мені прийдеться пити обезболююче, тому що в мене почало здавлювати легені, ну, і взагалі все дуже погано відчувала. І от через цю причину я не можу собі ні пофарбувати корені, тому що там така хімоза, я її ледь витримувала без алергії, коли мені фарбували кожного місяця. Але ну, я відчуваю, що я не зможу просто витримати покраску, мені дуже погано стає, навіть коли я заходжу в магазин, там у відділ якихось, або проходжу повз відділ якоїсь парфумерії, або битової хімії, я просто не можу цього витримати. Я не можу зараз краситися. І я <laughs> ходжу з такими коренями, уявляєте? Ну це капець. А знаєте, що я представляю? Що так було б модно. Ну, типу, мода ж вона різна буває, і в різні часи ми, ну, так сприймали моду, типу, спершу думали, блін, що за треш, а потім, ой, клас, як гарно. І я уявляю, що зараз мода на відрощі корені, і, типу, я така модна. <laughs> Ну, це мій такий спосіб захисту самої себе від цього крінжу. Мої покупочки за жовтень. Зараз їх всі принесу. По-перше, я купила дуже круті кеди Golden Goose. Я вам розкажу історію. Я вперше їх побачила на дівчинці на Балі, і я думаю, боже, що за треш, така дівчина модна, а в неї якісь типу кеди з зірочками, якийсь дитячий сад. Ну, потім я там була 2 тижні на Балі.
І вона мені примількалась, вона виходить в всіх кедах, і я кожного дня помічаю ці кеди. І я така, і вони ще такі подерті, це ж такий прикол у Golden Goose, що вони ще такі, типу, подерті. <laughs> Я цього не знала, думаю, боже, такі якісь дитячі кеди, ще й подерті, а в неї все інше, ну просто конфетка, просто конфетка. І дуже красиво вдягнена, і такі кеди. Я така, що це треш? Типу, ти що, не могла собі нормальні кеди купити якісь? І що ви думаєте? Я потім їх побачила в Pinterest. Я така, в смислі? Побачила, побачила, мені почали в ленті появлятися, появлятися. Потім я їх почала помічати в інших людей в Києві, у дуже таких стильних, класних, модних людей. І я така, що це, мать його, за кеди? І потім я йду в ЦУМі і бачу їх. І я подивилася, що це Golden Goose, я загуглила історію, я їх так хотіла, хотіла, довго вагалася, чи купляти, чи не купляти. Але прийшла, приміряла, закохалась. І тепер я та сама дівчина, яка ходить в дитячих подертих кедах і дуже цьому щаслива. Так, наступна моя покупочка за жовтень – це сумочка така красива в кольорі бургунді Miu Miu. Я побачила її, коли ми були з хлопцем в Парижі, в меншому розмірі, але я подумала, якщо я витрачаю такі великі гроші на сумку, то я хочу носити її кожного дня. І я взяла отакий великий розмір, щоб тут просто працювати з нею кожного дня, і дуже цьому щаслива. Це вже моя друга люкс-покупка за цей рік. Якщо ви не знали, то я цей рік для себе якби охрестила роком розкоші, краси і кохання. І я ніколи в житті не робила дорогих покупок, а в цьому році зробила. У мене дві люксові сумочки, у мене дорогі достатньо, ну, для мене, я зараз кажу про мене <laughs> тільки, для когось це взагалі, типу, ніщо. Для мене досить дорогі прикраси від Гузема, українського бренду, сумочка Celine, яку ми купили мені навпіл з моїм хлопцем. Сумочка Miu Miu, я сама її собі купила, прикраси сама собі купила. У мене ремінь Celine, його подарував мені хлопець, коли ми були в Парижі. Що в мене таке ще з luxury? Ну, кеди Golden Goose, сама купила. Ну, luxury покупочки наче все. <laughs> Ну, я злітала на Балі, в Париж, я багато подорожувала, Італію, інтенсив. Інтенсив по психології мені обійшовся майже в 70 тисяч гривень, що, в принципі, дорівнює непоганій такій подорожі куди-небудь за кордон. Так що я так нормально в цьому році витрачаю, але я не дуже цьому рада. <laughs> Ну, типу, я радію, але Моя внутрішня бабця така, типу, все, Оля, пора економить. <laughs> Вибачте. Так, наступна покупочка, я купила для Річарда такий такий светрик, дуже-дуже класний, він на ньому сидить так в обтяжечку і здається, що Річард такий інтелігент. Купила собі на зиму таку шапку UGG, ну, типу угі, <laughs> UGG. Дуже вона прикольна, мені подобається колір, у мене зелена куртка на зиму, тому така, типу. І під цю шапку я купила угі, UGG, ну, як там по-модному. Я ще їх ні разу не вдягала, але вони в такому кольорі. В такому кольорі це, типу, задумка така під шапку. Таке-таке і зелена куртка. Як думаєте, норм? Мені здається, норм. Ще я купила собі цілу коробку вітамінів Ортамол Vital F. Це жіночі вітаміни від стресу, мені дуже потрібно. Я їх обожнюю, це точно моя не перша, не друга і навіть вже не третя коробка. Я дуже їх люблю, бо вони такі, от їх можна взяти з собою в сумочку, і це от на один день. О, це, мабуть, всі мої покупочки за жовтень. Я бажаю вам гарного дня. Я маю надію, що ви підпишетесь на мій канал. Це моє друге відео. До побачення!